О Божественне провидіння, занур батька і мати цього слуги порога Твого в океан прощення Твого, і очисть та освяти їх від усіх гріхів і провин. Даруй їм прощення Твоє і милосердя, та наділи їх лагідним помилуванням Твоїм. Ти воістину той, хто милує, той, хто незмінно прощає, обдаровувач безмежною милістю. О ти, великодушний Господи, хоч грішники ми, але ж покладаємо сподівання наші на обітницю Твою і запевнення Твоє. Хоч огортає нас темрява помилок, але ж повсякчас обертаємо ми обличчя свої до світання щедрих милостей Твоїх. Чини ж із нами так, як годиться порогу Твоєму, і наділи нас тим, що гідне двору Твого. Ти той, хто вічно прощає, той, хто милує, той, хто не помічає жодних недоліків.